Головна причина, чому всі їдуть в IKEA в Америці, це точно не меблі, принаймні так всі кажуть. Тому я вирішила перевірити це особисто і залишити свій чесний відгук. Сьогодні вперше буду куштувати те саме легендарне меню з мітболами, про яке вже 100 разів чула, але жодного разу не пробувала. А так як ми приїхали за покупками голодні, вирішили спочатку їсти, а потім шопінг. Відразу звернула увагу на кількість людей в ресторані. Таке відчуття, що їжу тут безкоштовно роздають. Хоча по американським міркам за повноцінну страву із 12 мітболів заплатити 9,99 – це дійсно дешево. Окрім цієї страви можна, звісно, замовити багато чого іншого, але на сьогодні ціль саме ті нашумівші тівтєлі. Мені взяли тарілку з 8 штук, а чоловіку з 12, та один напій на двох за 2 долари, який можна доливати скільки завгодно разів. За все заплатили 22 долари. Взяли прибори, налили напій та пішли шукати вільний столик. Звісно, спершу пробую мітболи. І давайте буду з вами відвертою, бо для мене на смак ця їжа як з садочку чи шкільної столової. Просто та без вау ефекту, про який всі так говорять. Горох не солоний, просто відварений, пюрешка звичайна. Коротше, мій вердикт такий. Звісно, краще з'їсти це, ніж черговий фастфуд, який тут на кожному кроці. Але щоб і їхати спеціально за цією стравою сюди, для мене це точно ні. Та й наступного разу, будучи в IKEA, я би спробувала щось інше. Цікаво, а ви що думаєте? Далі після обіду пішли купити тарілки такої форми, як я вже давно шукала, а ще пір'єву ковдру, яка по міркам Техасу має бути не жаркою. І наостанок заглянули у відділ знижок, а далі на касу. До речі, поділіться, як ви взагалі ставитесь до цього магазину, бо я прям маю свою непопулярну думку. Ну і не забудьте підписатись, щоб не пропускати мої нові відео.